Так. Українська жінка, да? І ведмедя на скаку зупинить 40 набоями.
42 чи 44.
Я 40 казала. Пачки 3, плюс-мінус.
Я без зброї.
Тебе є тип ззаду?
Там, куди я зброю? Дай сімерку, дай сімерку.
У мене ті в упорі.
На, викинув тобі їх.
Прямо в мене в упорі.
Блять, так корпус.
Як міг відійшов.
Давай був.
Та ти бігаєш, блядь, як я не знаю, як ти так
Я своїх вайпнув.
Та все, зупиніться, блін.
бігаєш.
Я перезаряджався.
В себе я вайпнув двох. Ще є хтось в мейні?
Тут два уга лежить. Вроді би ні.
У мене немає.
Крапку шукаю, блядь, і буду файтитися. Без крапки не хочу збігали.
От крапка, Андрюха.
Пішли файтитися. Ну, в цій херні десь, по-моєму.
В гаражі десь. В депо.
В депо, по-моєму, далі. Ні, дальше, дальше.
Тут зелена. Не розфотав, я бекну.
Мені здається, там хуєсос.
В депо сидить криса.
У мене теж немає ніякої крапки.
А
Вот крапка.
Бачу голограф, знайшов голограф.
подивиться на хоч хтось, алло.
Почекайте, один побіг.
В депо один.
Кант. Мені здається, кант був. На оранжі. Да, на оранжі тип.
Вліво крутить один в депо.
А скільки було в депо?
Один. Ще один аккаунт перейшов з тичками.
Як не попав? Йобаний в рот. На оранжі.
Та там десь перед тобою, тип.
За кутом.
Я понял.
Стрельнув як ботик.
Нокнув на оранжі.
Та є в інсайді ангара.
Дайте звук. В мене все.
Ще в середині нокнув.
В мене всередині є.
Ти влупив його?
Дайте звук. В туалеті, походу.
Я хилюсь. Бля, мене ззаду нокнули, пацани, три smoke.
Почекай. Вроді в туалеті є.
Тут, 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 Сань. Один хп.
А, він тут є.
На мені уже. Що це за smoke був? На мені уже чел.
Блядь, ну йобаний беріл, блядь. Он до хепові.
Я бачу.
Ну, блядь, ти просто прийшов.
Єбать, він лутає коржика, серйозно?
Перебіг за контейнером на жовтій. На жовтій.
Та в мене ззаді ще є. В мене ззаді зелена ще є.
Спробуй, Андрюха.
Іграй, попробуй реснути, в мене зелена ще є. Єбать, типа хп.
Двох нокнув.
Зараз я довиїбую. Зелена, походу, ласт.
Хилюсь.
Заліз до мене.
Ні, в мене є ще, по-моєму.
Окей, один в мене.
Да, в тебе двоє були, Андрюха.
Один в мене.
Кон...
Вони розрісались.
Один, двоє, двоє, двоє. Сука, вони розрісались.
Дайте звук.
Ресаю.
Один в мене. Добре, добре. Ти ще віє.
Аптечка треба.
На. <clears throat> Беру коржика чіп.
Це сам все, вайп?
Да.
Без беріл, без обвеса це просто карма.
Ну, це важко.
Взагалі неможливо тупо
Без Б.
Ну, я, походу, не встигаю.
втримати його.
2, 15 секунд. Чи встигаю? 9. Не встигаю, блядь. 4, блядь, пиздец. 2 секунди не встиг. Одну навіть.
Компенс треба, я комусь?
Ну, взяв би. 47 або 45 п'ятірок.
Так тебе ще є.
Та я баріл забрав. Є СЛРка.
Нагору побіг, от. Фулка їх.
Або.
От можу ще по челу працювати.
Що тут більше до нього?
Одного нокнув. Наверху одного нокнув, один тут.
Ну як воно не попало?
Одного з них нокнув.
Я бачу.
Дід не нокнувся.
А, вони вже колеса пробили, блядь.
Привіт, Джесть.
Прикинь, вони вже колеса нам пробили.
Лутайте, лутайте.
Їм в спину вийшли, по-моєму. Каряк йобнув їх в спину когось.
Тут то бігає.
Нокнув одного, да.
Синя, синя бігає, синя наліво, синя наліво.
В смоку тут, походу, на жовтій нокнули.
Дід, глянеш?
Та що, я дивлюся, але в мене поганий обзор.
Якщо у вас є тачка, ви зараз можете просто.
Нема тачки.
Ну, у вас дві тачки було, що дві пробиті?
Наша тачка на дорозі стоїть. Одна пробита.
Ви можете заїхати під ground на зелену. У мене не.
Я проходжу, тихо, тихо.
Ні, треба пошуміти.
Та я поїду в іншу сторону.
Просто в зелену,
Поїхали, поїхали зі мною.
Я гранату кину.
і вони вийдуть на нас. Та не треба гранати. Ти ж не знаєш.
Ну ти кажеш, типа пошуміти, я тобі шумлю.
Ну,
Та вони з іншої сторони, Андрюха.
перед собою в мене ще є.
Да-да, це вони, це вони.
Їдь до Сані.
У них ще нок.
Да, по голові тут. Синя голова.
Синя, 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 синя.
Синя з головою.
В'єбав його.
Моя хаєшка туди вже летить, забудь.
Зелена там дальше, народ. Синя. Синя, типи.
Да, грайте.
Мене в смоках ресаються.
Кидайте.
Хаєшку даю, відійде.
Да, там ноки були, так.
Хаєшку даю, відійде.
Давай, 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 давай. За камнем.
Лучше.
Камінь отут. Оранж, оранж.
Блядь, ця піпега вонюча.
Вайпнув, да?
Угу.
Да.
Мені треба ремку в них глянути.
У мене є римка.
Взяв би вам хоча б бронік по рему. Я дроп викличу.
Типи перед нами. На слідчій горці.
Тачка проїжджає мимо, оранж, оранж тачка.
Тичкою.
У нас тачка на оранжі, пацики.
Тачку бачу. Ну ми амбар нокали.
Вони вийшли.
Ще один нок тут. У мене.
Вони вийшли, дуже погана позиція у мене.
Ще.
Вони отут все стануть на оранжі.
Коржик, ти зараз умреш там.
Ще одного нокнув.
Ангар дальній. Синя.
У них зони немає. За руїнім.
Вони отут на оранжі десь стоять, дід.
Та я знаю, у них зони немає, у
Там нок всередині?
Ні, нема, нема.
них зони немає.
Добре.
Нокнув одного.
Є в середині, бачиш?
Не бачу поки.
А, він, блядь, не в цьому ангарі. Він в зеленій.
Де він? Перейшов, да?
Так. Не чув. Ну, не топо просто.
Є де ряснути?
Дід поживе.
Поїхали рясним, чуєте? Скіпніть, будь ласка.
Та, бля, я тіпам їх добити нахуй.
Тіпи не в зоні.
Я розумію.
Вони смоки собі роздають, хочуть тікати, я їх не хочу відпускати просто. Коржик, дивися їх до кінця.
Я дивлюсь, дивлюсь.
Вони хочуть тікти.
Якась тачка їде.
До них тачка їде ще один. До них тачка їде. Один чел.
Звідки? Не бачу.
Ось. Оранж точно проїжджає. За гору до них проїхав. Отут в смоках став на оранжі.
Ладно, тоді я сам той кемп, Саня, сорян, не запушу, блін.
Бля, вони пробігли, походу.
Я тут МГшка. Ну вони в тачку сіли, да?
Ну так поїхали, ну.
Та бля, я думав, ти уб'єш його.
Можемо поїхати чи ні? Попробувати ряснути, Саня.
Да, їдь.
Крашнути кемп.
Ви на зелені, так ви на зелені можете мене реснути. За зоною четверта фаза.
Ну, їдь реси.
А, да я поїхав, я поїхав. Все, тоді скіпніть.
Коржик, вони вон поїхали, бля.
Давайте.
Працюй по ним, бля.
Де МГшку заберіть?
Йду, йду. У мене сімок немає, мені треба бігти в ангар.
Там є трохи сім.
Кампен скину тут червону.
Все має. Два колеса збили уїбане. І там два теж збито.
А ми тут будемо грати.
Тут одне.
Блять, не встиг, напевно, да?
Вона не вийде. Вона не вийде.
Чи встиг?
Встиг 50 секунд, нормально. Проходьте.
На жовті є, типи?
Де?
Да, троє точно. Я хочу під них просто забурити і в'їбати їх.
Один був в хаті, паралельно оранжі сразу.
У мене 6 хає.
Масхалат там був.
У мене хаяшок є.
Буду зривати. Так на даху, блядь, грає тип зелена, ви не бачите, да?
На даху, чел.
Маскалат білий.
Ну, давай не скидувати, прийдемо в зону, скинемо потім.
Не бачу.
Так він під ліво.
Він вас чекає.
Дуже хуйово йому бачу. Він свалив з даху, да?
Ні, на даху.
З правої сторони чи з лівої?
На даху, блядь, на тій хуйні сидить.
Зараз може граната буде трьохочкова.
Nice.
Трьохочкова!
Один під зеленою, один під зеленою, а один в середині на першому. Один під забором, один в середині на першому. Чекай. Вікно. Під забором був синій.
Ніхуя собі, блядь, пінгер їбучий. Ви бачили це? Як я вмер? За однушкою, коржик. Nice, спробуйте.
Єбать, я постріляв.
Єбать, граната трьохочкова була. Ха-ха.
Коротше, я присідаю, встаю і мені просто рігає два рази, два в голову просто, мінус каска.
Класик.
Я рямайся потім. Раді.
Ікс шукаю.
Тут
Аптек.
Тут 8х на мені.
Т3 йде, візьміть, дід Т3.
8х на мені.
Забрав я третю вже каску.
А, забрав, добре. Тут сімок є на МГшку багато, дід.
Мені каска треба. Смоки, смоки треба.
Ну, тут внизу лежить фулова.
Я поділюсь тобі смоки, на тобі три штуки, чуєш, дід?
Смокопушка є, смокопушку можеш брати.
Блядь, давати смоки чи ні?
На смоки справа на дорозі. Переді мною СЛР-ка.
Перед тобою ще там Лінкс був бігав. Я хочу кемп подивитися, кемп відсмочується.
Нам треба в зону зайти. Пішли грати, пішли грати.
Виходьте, виходьте. А в кемпу ще є люди. Отут. На парканові бігає оранж.
Три тіпа на зелені, один нок.
Аня, давай вліво котити.
У полі нас може бути один тіп. На зелені двоє, один нок і ми інстареста, і перед нами йому давали смоки з нашої сторони. Вот, на зелені. А, це Лінкс, блядь, поняв. Я думав, це був Лінкс. Ну, схалатики я нокав.
Оранж є, дід, оранж є ще.
Я п'ю буст.
Розчекую його.
Вони ззаду, вони за кем-то кручують. Який оранж, коржик, блядь. Жовта. Жовта точно, за копицею, блядь, двоє. Біжать на мене, жовта. Nice. Спробуй, спробуй, спробуй,
Блядь, мене пулі закінчилися.
Біжу, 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 біжу.
спробуй, спробуй.
Блін, пулі закінчилися. Хорош.
Блять, останній на ногах.
Та мене
СВ.
Блядь.
нокнули, забий. Там пацики теж нокаються.
У них два в ноці. От тут він, на синій прям хилиться.
Добре.
Синя точно.
Мене ще не ресає. Мене ще не ресає.
Він добивати хоче.
Він ще досі не ресає. Навіть не ресає. Він тупо не ресає, пацани. Ластові типу пацани. Він буде ресати на синій. Добре. Ластові просто.
Проходь, проходь, проходь.
Бляха, мені бошку збрив просто долі секунди.
Мені пулі закінчилися, курва. Я не подивився, що в мене там 15 пуль.
Що він тут?
Викидає смоки з синьої точної.
Ні, ляж, зажми йому в 6х.
Добре.
Гренадер, блядь, 6 гранат, собі набрав, блядь.